Супер. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю всю шахову спільноту на перегляді і коментарі матчу між Ігорем Коваленком і Ігорем Самуненковим. Наші коментатори Олександр Генрихович Білявський і, як ви бачите, Руслан Пономарьов. Ну і я з вами, Андрій
Вітаю.
Чемпіон світу з шахів.
Зелінський. Так, Руслан, ми бачимо в Іспанії спекотно. Скільки там на термометрі?
Та ну, звичайно, літо 25 десь. Я б не сказав, що так спек. Може, там десь у Львівській області теж така ж температура.
Ні, в нас дощі, в Моршині дощ, в Моршині, я вам розкажу погоду про Моршин. Велика, велика вологість, потрібна акліматизація. Коли людина приїжджає в Моршин, то вона перший день, ну, Олександр Генрихович знає, перший день вона така трошки в плаваючому режимі, трошки цей ніхто не... От, але на другий день вже всі привикають, ніхто нікуди не спішить. І, от, і...
Плавають в буквальному сенсі, тобто в басейні плавають всі в перший день.
Ну, у нас вже третя партія, тому гадаю, гравці вже акліматизуватися повинні.
<laughs> Ні, вони вже акліматизувалися, вони вже питаються, чи можна придбати в Моршині житло, а як тут це, і, ну, вже вживаються там, ми їх вже водимо в екскурсію, одне озеро, друге озеро, дихають парком. От, так що будемо скоро, я думаю, що будемо звертатися до інвесторів і до міської влади, щоб вони збудували спеціальне шахове містечко. От, і Олександр Генрихович приїжджає скоро, от, а Пономарьов теж, напевно, нікуди не дінеться від Моршина, це вже як така мека шахова стає. І це не реклама, як я кажу. <laughs> Добре. Добре, Руслан у нас після перукарні, я так розумію, в кав'ярні, це перше включення. Слідкує за партією. Олександр Генрихович на своєму робочому місці, він вже вписався в таку позицію коментатора. Давайте почнемо. Значить, третя партія, день третій, гросмейстер Ігор Коваленко білими, гросмейстер Ігор Самуненков чорними. Вам слово, Олександр Генрихович.
А сьогодні Коваленко розпочав білими першим ходом С4, а власне це слід було очікувати, тому що зазвичай Самуненков обирає Мароці різним порядком ходів. Найчастіше так, кінь F3, там кінь C6, D4, він найчастіше грає G6, E4, взяв на D4, кінь взяв D4, слон G7, слон E3, кінь F6, кінь C3. І виникає оця позиція, вона різним порядком ходів може виникнути. І я думаю, що сьогодні Коваленко готувався саме до Мароці, тому що, ну, дуже багато партій молодший Ігор зіграв в тому варіанті. Щось, мабуть, підготував Коваленко на сьогоднішній день. А вже першим ходом Ігор молодший здивував Коваленка і зіграв С6. Не то, що він взагалі не грає С6, а він грає дуже рідко.
Ну, ви знаєте, він думав, здається, треба подивитися на комп'ютер, він думав секунд 6.
От. Тобто я думаю, що до того вже сьогодні, ну, ми після партії запитаємо Коваленка, але я думаю, що він не готувався до цього.
Секунд 6.
Просто, значить, починаючи вже з першого ходу, вони грають, так би мовити, підготовка вся скінчилася. Тепер треба думати головою. Кінь F3, D5, Коваленко грає E3, значить, B3. Ну, така система, яка на довгу гру, але ніякої переваги вона білими не дає. Бо чорні можуть спокійно вивести фігури всі на нормальні позиції. От розіграли, та позиція оцінюється як рівна теорією. Нормально чорні грають слон d6, коротка рокіровка. Білі, якщо вони хочуть взагалі на щось грати, вони мусять десь там G4 грати. Але як білі тільки грають d4, чорні коня на e4 ставлять. Позиція, ну, проблем дебютних чорних в тій позиції немає. А Коваленко грає замість двох нулів кінь c3. Ну, але чорні могли продовжувати слон d6 грати. Ігор молодший чомусь хоче по-другому грати ту позицію, грає кінь c5. Білі тут пішли b4. Причому недовго думав Коваленко, хоча слід було подумати в тій позиції над ходом кінь 5. І можливо, що в тій позиції та позиція, вона на користь білих. Ну, по-перше, є проблеми з тим, що там робити з пішаком на G7. Тобто це така позиція з перевагою білих. Але чомусь Коваленко навіть в той бік не дивився. Він пішов, ну, більш зрозумілий хід Б4. І тут Самуненко міг взяти коня на F3, тому що не можна бити слоном через те, що після слон F3 треба бити пішаком, бо якщо бити слоном, то кінь D3 і забрав слона на B2 просто. Але чомусь Самуненко дуже швидко пішов кінь А4. І знову ж таки тут, я думаю, що найкращий хід за білих був CD5. І гра могла б продовжуватися щось в такому плані G4, не витрачати час на захист пішака на B4, а 3, бо темп той важливий. А тепер можна взяти, кінь бере і грати відразу B5, не грати А3. Тобто намагатися грати на слабого пішака на C6, або якщо чорні грають C5, то виходить приблизно така позиція. Там все захистили, тут пішли король F1, і білі в тій позиції починають H4, то неприємна позиція для чорних. Бо в чорних, по суті, немає реальної контргри, а білі, ну, якщо пощастить, можуть організувати атаку на чорного короля. Але це не сталося в тій партії. І Коваленко тут теж дуже швидко пішов в тій позиції А3. Ну, зараз висить пішак на Б4. Він в той бік навіть не дивився, він пішов А3. Ну, тоді позиція більш-менш вирівнюється, і я думаю, що чорні мали би грати в тій позиції. Цікава така ідея побити на С4. І якось так, ну, білі грають тура С1, щоб тому що на слон С4, а можливо, просто слон F3, так? І прийдеться бити пішаком, тому що і ферзем не можна буде бити, бо пішак на D2 висить.
Але тут можна грати тура С1, тому що хід Б5 тут поганий, тут не слід грати чорними Б5. Якщо чорні грають Б5, то білі встигають щось в такому плані Д3 дуже швидко заграти. І тепер чорні ще не розвинуті. Треба кудись дівати ферзя. Той пішак на С6, бити пішака на Б4 не можна, бо кінь візьме на С6, а потім слон на G7. А якщо грати так, то та позиція теж на користь білих. Ну, тобто вона здається майже рівною, але все ж таки кінь на С6 настільки неприємний, і білі контролюють всі лінії в центрі. Тобто тут виходить така позиція, от оця позиція, вона вже дуже неприємна для чорних. Якось так поміняли, і з пішака на Б5 тут не захистити. Білі ще не виграють, але в них вже краща позиція. Ну, пішака мають, а там вистачить ресурсів для реалізації чи ні, то вже як чорним повезе врятуватися чи ні. Але того всього не сталося в партії. Вони теж пройшли мимо тих
варіантів.
Не хоче Самуненко здавати центр, бо бити на С4 – це все ж таки центр здавати. Він просто грає в тій позиції слон Д6. І Коваленко взяв на Д5, взяв на Д5 і пішов тут G4. Це правильно. Чорні пішли слон G6, D3, взяв на C3, взяв на C3, H6. Ну, я не знаю, я думаю, що тут білим слід було грати H4. Він пішов ферзь B3, ферзь B2, ну це такі теж стандартні ходи. А якщо б він так трошки на більший час замислився, можливо, він би пішов H4 тут. А якщо чорні беруть пішака на G4, то білі якось так нападають на того коня G4. Ну і І можливо, що в тій позиції чорним теж доведеться боротися за нічию. Все ж таки так якось білі центральніше стоять. Ну, тобто тут позиція невеличка, невеличка перевага в білих. А Коваленко пішов слон d4, ну то ще хід, ні, він тут пішов ферзь b3 спочатку, тобто він ставить ферзя на велику діагональ, ферзь c7, ферзь b2, так було в них в партії. САМУНЕНКОВ пішов довгу рокаду. І тут я розглядав хід слон e5, тому що тут теж, щоб поставити коня на d4. А тоді, ну, складна позиція, я думаю, вона теж дуже близька до рівної. Чорні там про всяк випадок короля відводять подалі. І, ну, якось в тій позиції, я не знаю, можливо, трошки приємніше грати білими, але нічого страшного немає. Позиція близька до рівної. А от те, що зробив Коваленко, він пішов слон d4 в тій позиції, замість ходу слон e5. От в тій позиції Коваленко пішов слон d4. Ну, чорні захистили пішака на а7. А тим більше, що король b8 по всякому корисний хід. І от тут, ну, він ще зробив хід тура c1. Тура c1, ну, ще може бути. Пішов тура g8, щоб звільнити коня від захисту, ну, щоб пішак на g7 був захищений, щоб можна було там кінь d7 якось піти. І тут Коваленко пішов кінь d2. Я думаю, що то невдалий хід. Ну, тобто, після Коваленко пішов кінь b3. І Коваленко пішов. Ні, тут хід чорний. І Коваленко пішов в тій позиції кінь А5. У кінь А5 він загрожує взяти турою пішака на c6 і не можна бити, бо кінь бере на c6 шах і ферзь висить.